Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні оформимо разом книжкові колекції у моєму новому читацькому щоденнику. Приємного вам перегляду! Але спочатку коротко розповім про блокнот, який я обрала. Він від фірми Accent з обкладинкою помаранчевого кольору, проте чомусь на відео він здається жовтим. Для мене це загадка. Формат блокноту повнорозмірний А5, тому він більший за мій попередній читацький щоденник. Згодом погортаємо і його розвороти. Хочу почати вести цілу рубрику про читацький щоденник. У новому блокноті 192 сторінки в крапку кремового кольору з густиною 80 грамів. Позаду блокнота зручно розташована кишенька, а також є закладка. І нарешті розпочнімо оформлювати. Титулку я прикрасила ось таким нескладним колажем. Процес знімала для відео Shorts, яке вже є на каналі. Мені дуже подобається результат. Далі вирішила склеїти між собою титулку та наступну сторінку, бо зазвичай залишаю її пустою. У своєму новому планері Bullet Journal зробила з неї кишеньку. Посилання на відео залишу у підсказках. Тепер розпочнемо оформлювати перший стандартний розворот. Зліва в мене буде зміст. Для мене ця колекція є досить корисною, особливо коли рахую кількість пустих сторінок у блокноті, що залишилося, а також допомагає з пошуком потрібної сторінки. Розграфлюю таблицю із заокругленими куточками. Мені так більше почало подобатися. Вирішила сторінки прикрашати в бежево-коричневій кольоровій гаммі та трішки у вінтажній темі. Хотілося зробити оформлення таким, що буде весь час надихати. Праворуч розміщу календар на 2023 рік. Він у мене завжди розміщується поруч із змістом. Передусім планую на календарі відмічати дні, в котрі закінчую читати книгу. А ще використовую його при оформленні розворота на місяць. Заздалегідь зробила собі замальовки дат по місяцям, щоб не помилитися. Мені дуже подобається малювати сам календарик. А знизу сторінки додаю крафт-папір, скотчі та наліпки, з яких роблю невеликий колаж. Розмістила тут також для себе мотиваційний надпис «Починай кожен день із серцем, наповненим вдячності». Ось і перший оформлений розворот. Як вам така тема оформлення? Наступними я намалюю свої книжкові полички. Вирішила, як і в минулому читацькому щоденнику, зробити їх за допомогою тонкого коричневого скотчу. Нарешті здійснилося моє давнє бажання. У мене з'явилися дерев'яні штампи з літерами. Як бачите, я щосили тренувалася робити рівні та охайні надписи. І з кожним разом стає все ліпше. На поличках будуть знаходитися мої прочитані книги за цей рік. За основу я взяла свої попередні книжкові полички, але виправила кілька їх недоліків. В минулому році я перевиконала свою ціль на 3 книги.
Тому довелось добряче обміркувати, як їх розмістити на поличках. Цього разу на поличках намалювала 35 книг, а також передбачила можливість потім при потребі легко домалювати ще. Це місце знаходиться над горизонтальною стопкою книг на нижній полиці. А праворуч захотілося намалювати візок, як з Ікея, що наповнений книгами. Бачила, що декотрі блогери розмальовують корінці книг, добираючи потрібний колір в залежності від оцінки, жанру, формату чи навіть місяця, в який прочитали цю книгу. У мене ж вони залишаться просто чорно-білими. Дуже довго розмальовувала олівцем цей візок. Тому раджу вам запастися терпінням, якщо ви захочете використовувати олівці. Звичайно, мені захотілося трохи прикрасити свої полички. Сьогодні буду це робити за допомогою стікерів на тему рослин з AliExpress. Перед приклеюванням обрізаю цей білий контур навколо. Ілюстрації дуже красиві і виконані наче аквареллю. За кадром вирізаю обережно мій візок з вазончиком по контуру. Тепер на його іншій стороні чи за ним на наступній сторінці можна красиво сховати якийсь ключ із позначками. У мене ж на сусідній сторінці буде ціль на рік. Доповнюю сторінку надписом «У тебе все вийде» і розграфлюю квадратики. На 2023 рік я поставила собі ціль прочитати 35 книг. На момент монтажу цього відео я вже прочитала 3 книги. Хочу ще наочно тут побачити свою невеличку статистику, тому розмальовуватиму квадрати різними кольорами, в залежності від місяця, в котрий прочитала книгу. Знизу наклеїла декілька роздруківок з Пінтереста і стікер з вазоном, який доповнює книжкові полиці. На наступному розвороті у мене розміститься більш детальна інформація про книгу, бо іноді на полиці не вистачатиме місця навіть для повної назви та автора. Прикрашаю сторінки роздруківками, наклейками, а також нарешті змогла застосувати ці старі наліпки у вигляді марок з AliExpress. Думаю, що вони часто з'являлись у відео років 5 тому. У таблиці буду записувати автора, повну назву, жанр, дати читання, оцінку та формат, фізична чи електронна книга. Ви можете для себе обрати і інші дані, наприклад, рік видання, країна автора та кількість сторінок. Наступна колекція була однією з найулюбленіших в моєму минулому читацькому щоденнику. Тут будуть знаходитися обкладинки прочитаних книг. Вийде така собі візуалізація моєї бібліотеки. Малюю рамочки для майбутніх обкладинок, котрі будуть розміром 2 на 3 см, і вклеюю свою першу прочитану книгу в цьому році. Під обкладинками ще буду відмічати оцінку книги. Гадаю, що це буде зручно. Далі будуть мої нові колекції, а точніше челенджі. Зліва, щоб не халтурити, спеціально склала свої книжкові плани на 2023 рік у вигляді підбірки 23 книг, які хочу обов'язково прочитати. Таким чином я не зможу ніяк змінити свої основні плани і цікаво буде проаналізувати в кінці року, скільки ж книг з цього списку буде прочитано. Якщо ви читали книги з моєї підбірки, то поділіться своїм відгуком у коментарях.
Праворуч розмістила популярний челендж книги від А до Я, чи в англійському варіанті, як у мене. Не буду сильно загострювати свою увагу на його виконанні. Мені просто стало цікаво, скільки ж літер я зможу закрити за цей рік. Літери напишу на ось таких кружечках, які також з AliExpress. Всього в англійській абетці 26 літер. А зверху прикрашаю сторінку цитатою Джона Пайпера. Книги не змінюють людей. Іноді це роблять навіть абзаци чи речення. Мені вона дуже сподобалась. В кінці записую прочитану книгу і закриваю літеру М. Далі буде дуже практична колекція. Планую тут записувати свої книжкові покупки, а також книги, які я продала чи віддала. У мене покупок не так багато, тому відвела одну сторінку на цю колекцію. Сподіваюся, що цього місця мені вистачить. Поруч розмістяться мої улюблені книги. Таким чином, я вирішила зібрати всі найкращі прочитані книги. Це заміна мого батлу книг, де потрібно було вибрати одну найкращу, що я не змогла зробити минулого року. Тим більше важко порівнювати твори різних жанрів. Всі 4 найулюбленіші книги 2022 року мені сильно вкралися всередину, і я не змогла зупинитися на якійсь одній. Сподіваюся, що ще хтось дивиться це відео на цьому моменті. Тут починаю розграфлювати сторінки для моїх двох трекерів. Мені сподобалося вести цей розворот минулого року, тому вирішила його повторити. Кожного дня буду різними кольорами відмічати два своїх показники – формат книги і кількість прочитаних сторінок. Трохи змінила свої ключі для заповнення. Хочу тут підібрати маркери чи олівці у схожій кольоровій гамі, щоб трекери пасували до оформлення. У минулому році я так і не спробувала послухати аудіокниги, тому не планую їх тут відмічати. Замість цього буду відстежувати фізичні та електронні, а також ставитиму крапку, коли дочитаю котрусь книгу. Нарешті я змогла нормально розділити границі кольорів для кількості прочитаних сторінок, бо в минулому році я з ними періодично страждала. Ці трекери ще мене мотивують читати хоча б зовсім трохи кожного дня. Прикрашаю розворот чудесними наліпками у готичному стилі, крафт-папером та скотчами. Так сторінки наче оживають на очах. Мені дуже подобається результат. До речі, напишіть у коментарях, який розворот чи колекція вам найбільше до вподоби. Мені буде цікаво дізнатися. А також цікаво, чи ви ведете свій читацький щоденник. На наступній сторінці буде розміщуватись моя книжкова статистика по місяцям. В минулому році вона займала цілий розворот, але цього разу вирішила її зменшити та залишити лише потрібні стовпчики. А праворуч оформлю річну статистику. У себе в таблиці буду відмічати кількість прочитаних книг, а також їх формат, кількість сторінок, середню оцінку, кількість нових куплених книг, максимальну кількість прочитаних сторінок за день в цьому місяці.
а також кількість днів, коли я читала. Мені ці дані здаються найцікавішими для відстежування та аналізу. Продовжую оформлювати сторінку в тому ж стилі та кольоровій гамі. І останні колекції в цьому читацькому щоденнику. Спочатку розповім про сторінку зліва. Взагалі про цю колекцію згадала в останній момент і мала щодо неї сумніви. Це список серій книг, які я читаю. Хоч я читаю небагато книг, мені хотілося б десь зберігати спогади про прочитані серії. Як саме буде виглядати заповнена сторінка, я ще не знаю, але намагатимусь зробити її максимально зручною. Праворуч та на наступному розвороті будуть мої книжкові хотілки чи рекомендації. Вирішила разом із назвою відмічати для себе і жанр, щоб було легше зробити вибір. Після перегляду величезної кількості відео на Ютубі у мене вже є список книг на декілька років уперед, як мені здається. Проте ви також у коментарях можете поділитися своєю рекомендацією книги і чим вона вам сподобалася. Думаю, що це буде корисно не тільки для мене, а й інших. Отож, це відео було достатньо тривалим, тому ви великі молодці, якщо додивилися його аж до цього моменту. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним чи просто надихнуло. Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі, це велика підтримка для мене. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте розвивати разом український Ютуб. Побачимося вже в новому відео. Всім па-па!